Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на нашому каналі Сузір'я Казок. Українська народна казка "Колобок". Жили собі дід та баба, та такі бідні, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, спечи мені колобка". Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошна, то й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала борошна, витопила в печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-пострибайчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знов, біжить, біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, та й покотився. Аж іде ведмідь: колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу, та й покотився. Біжить, біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Яка ж гарна пісня, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай на мені ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я колобок, колобок, а лисичка гам та й з'їла його. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша казочка. До нових зустрічей. Бувайте!